Доброго ранку, мої маленькі друзі! Як у вас справи? Я сподіваюся, що ви вже давно всі прокинулись і маєте гарний настрій. Тому я пропоную вам сьогодні послухати казку про сімейні цінності. Адже сім'я – це найбільше багатство, яке є у кожного з нас. Казка має назву «Чарівне намисто бабусі». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Млинці у бабусі виходять чарівні, ідеально круглі та майже прозорі, з запахом вершкового масла та ванілі. Можна з'їсти один і не зупинитися аж до дна тарілки. «Бабусю, чому твої млинці так швидко закінчуються?» – запитує Варя. «Тому що біля плити багато мисливців на млинці», – сміється бабуся, а мама Варі додає, що бабусині млинці – це сімейна цінність. Маленька Варя знала все про цінності. У неї була скринька з коштовностями, спеціальний ключик та замочок, щоб ці цінності зберігати. У скриньці лежало колечко, значок, кольорове каміння з пляжу та кілька фантиків від улюблених цукерок. Якщо млинці – це цінність, потрібно їх у шкатулку покласти, каже мамі Варя. Є такі великі цінності, мила, які в скриньку не помістяться, відповідає мама, а дівчинка смикає плечима й думає, дивно, млинець поміститься, він не такий вже й великий. Увечері бабуся посадила Варю на коліна, дістала свою скриньку з коштовностями та розповіла казку про чарівне намисто. Це намисто не просте, а сімейне. Мені подарувала його мама, твоя прабабуся, а їй подарувала її мама, твоя прапрабабуся. Тепер я тобі подарую це намисто. Бачиш, намисто різнокольорове, це неспроста. Синя намистина – це довіра. Вона означає, що в колі рідних можна поділитися будь-якою проблемою та почути слова підтримки. Справжня цінність. Біла намистина – повага. Я поважаю тебе, а ти маєш поважати батьків. Помаранчева – сімейні традиції. Це книга, яку мама читає тобі на ніч, спільна сімейна вечеря, мої млинці у вихідні, дні народження. Зелена намистина – відповідальність кожного в сім'ї перед кожним. Я допомагаю тобі з прибиранням, ти кладеш тарілки після обіда у раковину. Блакитна – прощення. Що б не сталося, у сім'ї ми прощаємо один одного. Рожева намистина – чесність. У сім'ї всі на твоєму боці, немає сенсу брехати. І остання, найголовніша, червона намистина – любов. Всі ми дуже любимо один одного.
Варвара забрала намисто, одягла його на шию і покрутилася біля дзеркала. Так, такі великі цінності у скриньку не покласти. А як же тоді їх зберегти, цікавилась дівчинка. Треба про них пам'ятати, тоді і своїм дітям намисто можна передати. Варя повторила про себе цінності за кольорами, порахувала пальчиками намистинки і пішла допомагати бабусі в млинці сирок загортати. Запам'ятайте ці великі цінності, які не можна покласти у скриньку. Пам'ятайте про них завжди, любіть і цінуйте свою сім'ю. Гарного вам дня! До побачення!